Всім привіт! Давайте сьогодні нафарбуємось разом. У мене на затесті нова туш від Avon Fanomenal. Довго я придивлялася до цієї туші, сподобалась вона мені тим, що тут силіконова щіточка. Саме така силіконова щітка мені підходить. Ялинки мені чомусь не подобаються. Так ось, ви тільки погляньте, який результат вона дає. Ось мої вії до і ось після. Дійсно, результат вражаючий, і це все завдяки щіточці. Ексклюзивна щіточка Avon Flip and Fun охоплює кожну вію, створює об'єм і розкриває погляд, рівномірно розділяючи вії від куточка до куточка. Формула Panoramic з додаванням суміші еластичних восків забезпечує неперевершений об'єм з першого помаху щіточки. Що можу сказати? Мені ця туш дуже сподобалася, однозначно мій фаворит, буду всім рекомендувати. Вона не осипається, не розмазується, а ще дуже легко змивається. Ви тільки погляньте, який результат вона дає. Це просто феноменально, однозначно топ. Про що ще вам розповісти?